Ужгород, столиця Закарпаття, ванці до Відня ближе, чим до Києва. Кажуть люди, жити у новому районі є ЖК ParkLand, в якому є двір для жителів на 2 гектари з амфітеатром. Фіга собі, все щось нереальне. Значить, пінделюємо з вами у ParkLand або увидіти то на очі. Не встигнемо дойти у Токіо, то я де по Легоцького пару метрів, і я так ту на місці. І що ми з вами видимо? Жити не в селове життя годні вкрасти, бо перед тим, як зайти внука, то є лиця впознавальна штука, яка сканує твоє лице, і лим поза того двері ся відкривають, і ти заходиш у парадний довжелезний коридор, де є захований будер. Тут є двір для мешканців на цілих 2 гектари, це величезні масштаби. Свій амфітеатр, де показують кіно, дітвачі майданчики для постарших і менших. Хоть спокійно пускати своїх пуцушів і карапань гуляти і не переживати за них. Тут є свій батут і такі машинки для тих, хто тут жиє. Це не ЖК, а мрія, а то малим почали. Двор, як видите, без машин, бо в комплексі є підземний паркінг. Обості не тягли свої біциклі, а коляски горів хижу. Тут є комора, де все ся таке зберігає. І щоб вони жили на лавці вонка, бо то неудобно, то є чиночні хижі. Заходимо внука, і нараз видко, що люди тут все продумали. Хижа повністю укомплектована. І не просто меблями, а все, що вам гіє. Ви сілимся заселяєте і не паритеся за нич. Хіба що в яку квартиру ся заселити, вон таку чи сяку. Бо кожна квартира не така, як другі. Чітко, бо все економить час новим газдам. Все ся все чинила будівельна компанія «Газда», яка робить вже з 2007 року. Вони перші, кого зробив сякой в Ужгороді. Лицю опознавальну штуку. Система никотя не вкраде 24/7. Гробова тишина у хижі, же сусідову не чути. Кожний під'їзд не такий, як в Цімбора. Цілий Ужгород такого ще не видів. Кожен у вариші полюбе чув за газду. І знаєш, їхня репутація то вже перевірена часом. До центру тут 10 минут на машині, а під боком все є. Школа, садики і хавка. Так що пишіть в коментарях, де мені ще гіє поїхати і що указати. Коротше, кидь ваш Цімбор вже купив квартиру у газда, а ви ще ні, то не біжіть, а летіть гев. Хоч самі, хоч цілу файту, бо ЖК правда класний. Називається ЖК ParkLand, а знаходиться в новому районі на Легоцького 80. І ти ще досі дивишся мої відоси без підписки?